Цим бізнесом я займаюся вже більше десяти років. І сьогодні я підготувала для вас одяг, який вам має максимально підійти.
Вау, круто.
Дякую.
Це я підготувала для Алочки. Широкий такий блузон, який скриває животик.
О-о, це точно не моє.
Опа-па! О, до речі, така, знаєш, легка, така якась прям зефірка.
Класно!
І колір, до речі, до лиця.
Штани класно лягаються, те, що на животик, але кофта, відчуваю себе такою жіночкою з села, з города.
Ну, трошки образливо. Я думала, що Алла більш толерантніша. Я для тебе, Маш, обрала дві сукні. Одну таку суперсексі, одну таку дуже жіночну. Яку би ти хотіла поміряти?
Ну, я люблю, щоб було менше одягу на мені. Давай мені ту.
Вау, супер!
Оу.
У мене таке шалене бажання взяти піджак і те просто вкрити.
Боже, дівчина, одягніться, правда?
Мені чомусь здається, що тобі максимально в ньому некомфортно, бо ти стоїш і так от поправляєш всі місця.
Ну, що може говорити Алла, яка ходить в чоловічих костюмах? Як вона може оцінювати сукні?
Якщо я десь кудись велюр, вілюр, тужур, туди-сюди, да, типа, то капець прикольний наряд. Ну, я деколи буваю волонтер, і мені треба вдягатися скромніше.
Я тобі дала на вибір два плаття, ти собі сама вибрала це. Маша до мене в магазин прийшла в надзвичайно короткій спідниці із великим вирізом. А коли їй підібрала вечірнє плаття з вирізом, вона згадала, що вона волонтер.
Чи справді Марічка така скромна, як вона розказує?
Підпрацьовувала приватними танцями.
Стриптиз?
Так.
І до чого тут її чоловік?
Я танцювала в його друга на мальчишнику.
Докладніше у наступних випусках.
Це просто як історія з фільма. Замовник і стриптизерша. Дуже гарно.
Дівчата, мені здається, що мій образ найгарніший.
Костюм мені дуже сподобався. Він сів по фігурі ідеально.
Яскравою я такою вже себе давно не бачила, тому що я приїхала з окупації. Так вдягатися нам було заборонено. Якщо зняти піджачок, то теж я вважаю, що образ жіночний, яскравий. Що скажете ви?
Цей жовтий, трошечки він все-таки заяркий.
Образ вчительки з минулого.
Так.
Дівчата все тільки критикували, все їм було не так. Одна Ліза щиро відповідала, що їй сподобався образ, який я підібрала.
Можна от по цінах, скільки воно коштує?
Твій костюм дві тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять коштує.
За оце і оце три тисячі.
Так, так. Це італійський шовк.
За три тисячі я би сто відсотків би не купила цей костюм.
Алла не має такого вишуканого смаку і стільки грошей, щоб одягатися в моєму магазині.
Я купую речі льоні, наприклад, ось цей піджак мені не шкода дати там три тисячі, аніж за одяг минулих колекцій, які на ринку в Хмельницьку або в Тернополі коштує гривні двісті-триста. Марії?
Дві тисячі плаття.
Має бути хоч якось більше трохи тканини за таку суму.
Лізин образ плаття тисячу, піджак дві тисячі.
Ціна зашкалює.